Англія дев'ятого століття – це країна, розірвана між десятками могутніх феодалів. Кожен із них править зі свого кам'яного замку, тримає власне військо та живе життям, яке збоку здається розкішним. Але що ми знаємо про цих людей насправді? Як виглядали їхні будні? Чим вони харчувалися? У яких умовах спали, з ким ворогували і чи була ця влада такою солодкою, як всі звикли вважати? З вами один день в історії, і у наступні тридцять хвилин ми проживемо один день у житті короля Англії дев'ятого століття і побачимо справжнє життя за стінами замку. Але спочатку, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже допомагає просувати український контент.
Один день з історії.
Ти король Весексу, найсильнішого королівства Англії дев'ятого століття. Твій ранок починається з холоду, що висить у повітрі кам'яної спальні. Століття війни та будівництва створило фортеці, які витримують облогові машини й стріли. Але всередині панує зовсім інший ворог – вогкість та пронизливий мороз. Коли ти розплющуєш очі, ти одразу відчуваєш, як тверде повітря торкається обличчя й пальців, а подих клубочиться білим туманом. Солом'яний матрац злегка просів, але служить вірою і правдою. М'які ліжка – це привілей майбутніх часів. Двері прочиняються тихо, і слуги входять майже беззвучно. Їхній ранок почався ще глибокої ночі, бо камін треба розпалити до того, як ти прокинешся. Вони старанно складають дрова, кладуть тріски, роздувають жар. Полум'я повільно підіймається, але перший результат – це густий дим, що одразу заповнює половину кімнати. Дрова зберігаються в господарських приміщеннях, де протяг і дощ знаходять дорогу між стінами, і тому сирість у паливі – звична справа. Слуги працюють швидко, щоб встигнути до ранкової метушні, і лише згодом вогонь дає бодай трохи тепла. Шарудіння з темного кута нагадує про старих мешканців замку. Миші й щури проймають будь-яку оборону, яку придумала людина. Вони живуть серед мішків зі збіжжям, біля сушених трав, під камінням та за дерев'яними панелями. У фортецях цього століття ці тварини – невід'ємна частина щоденної рутини. Слуги час від часу ставлять пастки, але повна перемога над цим ворогом недосяжна. Ти звик до цих нічних звуків так само, як до потріскування факелів у коридорах. Коли вогонь розгоряється сильніше, слуги беруться до вбрання. Твій одяг складається з кількох шарів. Спочатку тонка білизна з грубого полотна, далі тепла вовна, зверху хутро та важкий плащ, який захищає від протягів у коридорах. Процес триває певний час. Кожен ґудзик, кожна застібка повинні сидіти правильно, бо саме таким має бути шляхетський вигляд господаря.
Ти стоїш терпляче, прислухаючись до перших звуків у внутрішньому дворі. Там уже прокидаються конюхи та варта. Коли ти підходиш до вузького віконця, світанок тільки набирає сили. Сіра смуга над горизонтом поступово розливається по небу, висвітлюючи похмурі стіни, вежі і внутрішні переходи замку. У дворі пахне мокрою землею та кінським потом. Десь гупають відра, хтось перегукується через стіну. Замок оживає. Тут кожен знає свій обов'язок і час для його виконання. Ти робиш перші кроки цього дня з відчуттям, що попереду на тебе чекає безліч турбот. Кожне ранкове пробудження у таких стінах нагадує про справжню ціну влади. Титул дає тобі силу, але разом із цією силою приходить холод, втома, дим та вогкість і постійна настороженість. Так починається ще один день в житті володаря, який мусить тримати в руках цілі землі і водночас пристосовуватись до суворих умов власного дому. Коли ти виходиш із покоїв у прохолодний коридор, тебе зустрічає запах кіптяви й старого каменю. Факели на стінах тліють жовтим світлом, відкидаючи тіні, що рухаються разом із кроками слуг. Замок живе своїм непоспішним ранковим ритмом. Усі вже на ногах, хоч сонце ще тільки сходить. Твої кроки луною розходяться довгим переходом, а далі ведуть до великої зали, де на тебе чекає перший прийом їжі. Кухня гомонить з самого світанку. Усередині кипить робота. Хтось ріже м'ясо, хтось тягає важкі казани, хтось обсмалює птицю на відкритому вогні. Повітря тут густе від диму, запаху жиру і гарячого вина. Стіни вкриті старим кіптявим шаром, який ніхто давно не зчищав. Пси ходять між ногами кухарів, сподіваючись на кинуту кістку. Слуги обережно прокладають дорогу до зали, несучи тарелі з хлібом та м'ясом, бо будь-який різкий рух тут завершується пожежею або стравою на підлозі. Коли ти сідаєш за довгий стіл, в повітрі залишається запаморочливе відлуння кухонного хаосу. Перед тобою ставлять хліб учорашнього випікання, шматок засоленого м'яса і глечик гарячого вина, яке створює хоч ілюзію тепла. Ця страва здається скромною, хоч для звичайного селянина такий сніданок недосяжний дар. Ти відламуєш хліб, витираєш ним жир, відчуваєш смак диму, що проник у їжу так само, як у тканини й каміння навколо. Слуга стоїть поруч і стежить, щоб усе було подано вчасно, хоча інколи він крадькома поглядає на двері кухні. Знає, що там зараз кипить справжня битва за порядок. Поки ти їси, до зали заходять твої люди. Одні готуються доповісти про стан коней, інші чекають на вказівки щодо управління землями. Хтось з них тримає в руках сувій з проханням селян, а інший повідомлення про ситуацію в сусідньому маєтку. Щоденна логістика твого володіння складається з безлічі дрібних турбот, які свідчать про твою владу краще за будь-який титул. Ти слухаєш уважно, бо знаєш, кожне рішення вплине на людей, що працюють у полях, на рицарів, які оберігають кордони, і на ремісників, чиї вироби підтримують твою казну.
Після сніданку ти прямуєш до внутрішнього двору. Там уже почалася ранкова метушня. Стайні відкриті, конюхи перегукуються, рицарі перевіряють спорядження. Кузня гуде металевими ударами. Ковалю треба встигнути до обіду викувати кілька підков та полагодити мечі. У повітрі змішується запах коней, гарячого металу і ще невивітреного нічного холоду. Тут, серед цих звуків, ти відчуваєш себе частиною величезного механізму, що рухається завдяки кожному, хто служить у замку. Ти оглядаєш двір, оцінюєш готовність людей, переглядаєш короткі рапорти. Кожен з них здається нескінченною низкою дрібних обов'язків, але саме вони тримають твою владу в рівновазі. У цей час світанок повністю захоплює небо, і замок поступово наповнюється денним світлом, яке підкреслює його суворий кам'яний характер. Для багатьох цей простір виглядав би як місце сили й величі, а для тебе це робочий майданчик, де вирішуються справи, від яких залежить спокій і порядок у твоїх землях. Так проходять перші години дня. Сніданок в диму, ранкові доповіді, огляд володінь. Все це формує основу твого правління. І попереду тебе чекає ще більше турбот, адже життя твоє складається з ритму, який вимагає присутності, уваги і постійної готовності відповідати на виклики. Після огляду двору ти прямуєш до великої зали, де на тебе вже чекають люди. Де твій день складається не лише з військових справ та полювання, а й нескінченних суперечок, прохань і судів. В цих стінах немає адвокатів чи клерків, які могли б узяти частину роботи на себе. Усі сподіваються саме на тебе, як на єдину силу, що здатна вирішити конфлікт і навести лад. Слуги відчиняють важкі двері, і ти заходиш у залу, де стоїть ряд людей, від селян у латаному одязі до озброєних васалів. Кожен чекає свого моменту. Повітря тут прохолодне, з домішкою запаху дерева, старих тканин та факельного диму. Гомін стихає, коли ти займаєш своє місце на великому стільці, який слугує троном у будні. Сьогодні, як і завжди, перед тобою повстає довгий перелік турбот. <clears throat> Першими підходять селяни. Один тримає шапку в руках і говорити починає з третінням у голосі. У нього вкрали двох овець, і він просить знайти злодія або дозволити покарання. Інший скаржиться на суперечку через межу між полями. Третій каже про пошкоджену греблю, яка ризикує затопити городи. Їхні голоси прості, щирі і завжди наповнені надією, що саме ти зможеш знайти рішення. Ти вислуховуєш все це уважно, бо знаєш, кожна така дрібниця впливає на врожай, податки та спокій володінь. Там, де дрібні конфлікти залишаються без розгляду, виникають великі бунти. Далі до слова стають твої васали. Вони стоять упевненіше, тримаються з гідністю, але й серед них не бракує проблем. Один скаржиться, що сусідній володар затримав поставку зерна, а інший потребує деревини з твоїх лісів для зміцнення башт.
Третій шукає дозволу взяти ще кількох селян на ремісничу роботу. Ти маєш оцінити кожне прохання, зберегти рівновагу між тими, хто залежить від твоєї щедрості, і тими, хто хоче використати твої ресурси для власної вигоди. У залі не стихає гомін, а слуги носять сувої, записи, підводять нових людей. Судові справи переходять одна в одну. Ти вирішуєш суперечки про землю, майно, худобу і борги. Іноді доводиться вислуховувати свідків, які говорять уривчато і плутаються в словах. Часто правду треба вгадувати між рядками, бо люди бояться сказати зайве. В такі моменти ти покладаєшся на власний досвід, на інтуїцію, а інколи на погляд, який важить більше за будь-яке свідчення. Серед мирних справ з'являються й темніші повідомлення. Один з наглядачів каже, що вночі біля складів бачили незнайомця. Інший натякає на можливе змовництво між кількома людьми, які надто часто збираються без приводу. Їхні слова звучать тихо, але ти чуєш кожну деталь. У цих стінах будь-яка підозра варта уваги. Ти добре пам'ятаєш, як у сусідніх землях один барон втратив усе через невчасно помічену зраду. Прийом тривав довго. Час минає непомітно, поки ти вислуховуєш чергову суперечку між братами щодо спадщини або наказуєш перевірити винуватця дрібної крадіжки. Тут немає місця для байдужості. Кожне слово, кожне рішення вплітається у величезну мережу відповідальності, що лежить на твоїх плечах. Ти бачиш у цих людях свою силу та свій клопіт водночас. Коли останній відвідувач виходить із зали, ти відчуваєш втому, але розумієш, що зробив частину своєї щоденної справи. Керувати такими землями означає жити серед постійних прохань, скарг і судів. Саме так підтримується лад, який тримає твоє володіння в рівновазі. І попереду ще чимало справ, бо твій день складається з безперервного кола обов'язків, які ніколи не закінчуються. Коли ти виходиш із зали після прийому людей, перед очима постає те, що щодня нагадує про справжню сутність кам'яної фортеці. У легендах замки описують як місця сили, але в повсякденному житті вони скоріше схожі на величезні пастки для холоду, вогкості та смороду. Ти ступаєш у довгий коридор, і перший подих наповнюється важким ароматом сирого каміння. Крізь стіни, що стоять тут десятиліттями, просочується волога. Вона збирається на виступах, на стиках між плитами, повільно стікає вниз і залишає зеленуваті сліди плісняви. В цих стінах вода живе своїм життям, так само вперто, як люди навколо. Протяг гуляє залами та переходами без дозволу. Кожна щілина між дошками на вікнах, кожен отвір у вежі стає шляхом до холодного вітру. Ти відчуваєш, як він торкається шиї навіть крізь одяг із вовни та хутра. Деякі двері перекосилися з часом, і їх більше не вдається щільно зачинити, тож вітер вільно проходить крізь замок так, ніби він належить йому самому.
Слуги інколи підкладають солому під двері або затискають отвори шматками тканини, але це допомагає ненадовго. Коли ти проходиш повз сходи, доноситься знайоме шарудіння. Там живуть миші й щури. Вони прибираються під підлогою, у коморах і за панелями, створюючи свою мережу ходів. Замок – це величезна каменюка посеред землі, але для цих тварин він не менш зручний, ніж теплий підвал. Слуги ставлять пастки і приносять котів, інколи навіть влаштовують полювання, але навесні й восени щурів завжди побільшується. Ти часто бачиш їхні сліди в зерносховищі і знаєш, що без постійного контролю вони з'їли б половину запасів. Ти прямуєш до внутрішнього подвір'я, але дорогою минаєш вузький прохід. Звідти доноситься різкий запах. Це вигрібна яма. У великих замках робили кілька вигрібних ям, кам'яних виступів із щілиною, куди стікав людський стік. У теплу пору року цей сморід заповнює весь коридор, а в спекотні дні повітря стає майже отруйним. Слуги інколи викидають відра з водою, щоб хоч трохи зменшити запах, але марно. Це частина замкового життя, від якої немає порятунку. На подвір'ї теж вистачає турбот. Грязюка після дощу перетворює землю на пастку для чобіт. Конюхи щоранку прибирають стайні, але кінський гній так чи інакше залишається в повітрі. Навколо дефензів, ровів і дерев'яних укріплень витає запах прілості й торішнього сіна. А ще комахи. Мухи, що летять на кухню, москіти біля води, жуки, які заповзають у тріщини. Вони всюди влітку, і їхній гул чутно навіть крізь товсту тканину капюшона. Ти оглядаєш стіни, що колись вражали уяву своєю міццю. Тепер ти бачиш кожну їхню недосконалість. Місця, де камінь потемнів від води, де шви послабились, де з'явився мох. Замок не є теплим домом, він не створений для комфорту. Його природа тримати удар ззовні, але всередині люди пристосовуються як можуть. Ти постійно стежиш, щоб не з'явилися тріщини, бо навіть найменша може стати шляхом для біди. Так минає чергова частина твого дня. Ти живеш в фортеці, яка дарує тобі владу, але забирає затишок. Кожен камінь, кожен скрип дверей і кожен потік холодного повітря нагадують, що замок – це місце сили, але водночас і щоденне випробування. Після обходу замку ти повертаєшся до зали, де зазвичай збираються твої найближчі люди. Тут завжди панує особливе напруження. Кожен знає, що будь-яка новина може змінити ситуацію в королівстві. Елдермени й тани чекають на тебе стоячи. Це давній звичай, який нагадує їм, хто тут тримає владу. Коли ти проходиш між ними і сідаєш на свій стілець, гомін стихає, і кожен погляд спрямований лише на тебе.
Першим виступає воєначальник берегової варти. Він говорить про кораблі, що з'явилися на горизонті кілька днів тому. Їх не розпізнали. Можливо, це звичайні торговці, а можливо, загін данів, що шукає зручного місця для набігу. У дев'ятому столітті жодне вітрило з півночі не обіцяє миру. Ти слухаєш уважно, оцінюєш кожну деталь, бо будь-яка помилка коштуватиме дорого. Другий радник розповідає про суперечки між кількома родами в центральних землях. Вони сваряться через кордони полів і право користуватися лісом. Такі дрібні конфлікти можуть здаватися незначними. Але ти чітко знаєш, чим вони закінчуються – кровною помстою, розбитими громадами і ослабленням загальної сили Весексу. Щоб стримати набіги з півночі, королівство мусить бути єдиним. Будь-яке розділення працює на ворога. Далі один з танів наближається та говорить тихо, майже пошепки. Він згадує про людей, які часто збираються після нарад і обговорюють твою політику. Його слова обережні, але зміст зрозумілий. Серед знаті з'явилася тривога, а разом із нею і зайві язики. Частина воїнів боїться, що черговий напад вікінгів застане королівство зненацька. Хтось же вважає, що потрібно змінити порядок оборони, а хтось просто чекає слушного моменту, щоб підвищити власну вагу. Ти добре знаєш, у великих залах рідко народжується відкрита зрада. Але саме тут з'являються перші її тіні. Слуга обережно приносить тобі хліб, сир і питво. Перед тим, як поставити таріль, він робить короткий жест, торкається пальцями їжі. Це давній спосіб пересвідчитися, що страва безпечна. У часи, коли ворог приходить не лише з моря, а й за столу, кожен шматок їжі проходить перевірку. Ти давно звик до цієї процедури, хоча вона постійно нагадує, що небезпека живе ближче, ніж виглядає. Ще один радник говорить про чутки, ніби десь на півночі зібралися люди, які шукають підтримки серед данів. Подібні слова важко перевірити, але ігнорувати їх не можна. В твоєму світі союз із чужинцем часто здається слабким шляхетним серцям, але надто привабливим для тих, хто прагне влади. Для таких людей корона лише символ, для тебе це тягар відповідальності перед всім королівством. Розмова триває довго. Ти слухаєш кожного, аналізуєш сказане і поступово вибудовуєш картину дня. Вікінги, внутрішні сварки, невпевненість деяких танів, завжди присутні ризики зради. Все це вплітається в єдину мережу, яку ти маєш тримати в руках. В цьому залі нема зайвих деталей. Кожна новина – привід для дії, кожен погляд – сигнал, кожна затримка – можливість для ворога. Коли нарада добігає до кінця, ти на мить залишаєшся біля каміна. Полум'я коливається, світло тремтить на кам'яних стінах. Влада короля – це не тільки корона на голові, це також безкінечний тиск, який ти відчуваєш щодня. Після довгих нарад ти виходиш на подвір'я, де вже чекає загін вершників. Кожен з них – частина твоєї сили, твоя рука за межами стін. Вони мовчать, лише кінські копита вибивають ритм по твердій землі.
Коли ти підходиш до коня, варта розступається і навколо стає трошки тихіше. В Ессексі король мусить з'являтися серед людей особисто, бо жодне слово радника не замінить присутності правителя на землях, що годують його королівство. Ти береш повід, піднімаєшся в сідло, і загін рушає за тобою через ворота. За стінами замку відкривається зовсім інший світ. Уздовж дороги стоять поля, які зараз тихо спочивають після недавнього збору врожаю. Земля ще зберігає сліди осінньої вологи, а холодний вітер проноситься між деревами, зриваючи останні жовті листки. Селяни, що працюють неподалік, зупиняються, коли бачать тебе. Дехто вклоняється, інші стискають шапки в руках, але в їхніх очах не страх, а надія. Для них твоя поява означає, що король цікавиться їхньою долею. В дев'ятому столітті це має значення більше, ніж титули й печатки. Ти зупиняєш коня біля групи селян, вислуховуєш їхні короткі звернення. В одному селі гниють комори через сильний дощ, а в іншому дехто втратив худобу. Такі дрібні проблеми здаються неважливими в порівнянні з війнами, але саме вони створюють ґрунт для міцності королівства. Якщо люди зголодніють або зневіряться, король втратить силу швидше, ніж у будь-якій битві. Ти віддаєш кілька наказів елдорменам, які супроводжують тебе, і продовжуєш шлях. Далі на горизонті з'являється ліс. Ти вирішуєш зробити зупинку і вирушити на коротке полювання. У давніх королівствах воно мало особливе значення. Це і відпочинок, і тренування, і спосіб перевірити готовність загону. Коли ти входиш під густе гілля, ліс одразу поглинає звуки. Тут ти чуєш лише скрип сідла, шурхіт листя та тихе дихання коня. Воїни роз'їжджаються в різні боки, а ти повільно рухаєшся вперед, прислухаючись до лісу. У такі моменти ти відчуваєш себе не королем, а мисливцем, одним із тих, хто покладається лише на слух, інстинкт і холодну сталь в руці. Незабаром ти бачиш сліди оленя і даєш команду рухатись тихіше. Коли з'являється здобич, загін оточує її, і ти робиш вирішальний кидок списа. Удар точний, і олень падає на землю. Це нагадує тобі, що сила приходить через вправність, досвід і рішучість. Ти спостерігаєш, як воїни готують здобич до перевезення, а холодний лісовий вітер знову нагадує про важливість кожного поєдинку, навіть із тваринами. Коли загін повертається на шлях, сонце вже стоїть високо. Ти їдеш повільніше, оглядаючи укріплення на пагорбах, домівки, поля, річки. Кожна деталь має значення, бо кожна з них може стати місцем для оборони або слабким пунктом. Ти оцінюєш дорогу і що треба укріпити, де звести вартову башту, які дороги занадто розмиті і потребують ремонту. Повернення до замку завжди минає з новими думками. Землі, які ти щойно об'їхав, зберігають майбутнє. І лише коли ти бачиш знову високі стіни своєї фортеці, ти усвідомлюєш, що на сьогодні зробив все, що мав зробити за межами замку.
Коли ти повертаєшся до замку, сонце вже хилиться до заходу, і внутрішній двір наповнений м'яким золотавим світлом. Воїни розводять коней у стайні, слуги поспішають до кухні, а над вежами повільно піднімається холодний вечірній туман. Ти проходиш коридорами, де від кожного кроку луна відбивається від каміння. Замок готується до вечері, і ця підготовка завжди нагадує тобі, що ніч фортеці має власний ритм, гучніший, живіший і водночас небезпечніший за день. У великій залі горять факели, довгі тіні рухаються стінами, ніби хтось спостерігає з темних кутів. На довгих столах уже розставлені глиняні миски та дерев'яні тарелі. Кухарі приготували м'ясо, тушковане стравами, гарячу кашу, сир, медовуху та бурштинове пиво. Повітря в залі наповнене ароматами, що змішуються з димом від каміну. Все виглядає так, ніби на тебе чекає спокійний вечір. Але ти вже знаєш, за столом рідко буває справжній спокій. Коли ти займаєш своє місце, елдормени та тани сідають на лави нижче. Вони сміються, кивають одне одному, жартують над молодими воїнами, але насправді кожен із них уважно стежить за твоєю поставою, виразом обличчя, голосом. У залі немає випадкових поглядів, бо політика триває навіть під час вечері. У цих стінах кожне твоє слово – зброя, кожна тиша – знак, а кожен ковток питва – нагадування, що навіть за столом король не має права на розслаблення. Слуга приносить тобі глечик медовухи. Він робить перевірку, короткий жест, про який ти звик мовчати. Коли він відходить, ти краєм ока помічаєш, як кілька танів обмінюються поглядами. Не через отруту, тут про неї ж надто багато говорять, а тому рідко хтось ризикує. Радше через те, що кожного вечора вони намагаються вгадати твій настрій. Вони хочуть знати, чи будеш ти завтра вимогливішим, чи пом'якшаєш у рішеннях, чи дозволиш комусь трохи більше влади. В таких поглядах завжди ховається більше політики, ніж у словах з нарад. Під час бенкету до тебе підходить старший тан. Він говорить про ремонт мосту, який давно розмило рікою. Але в його голосі ти відчуваєш більше, ніж просту турботу про інфраструктуру. Він нагадує тобі про свої заслуги, згадує, як його люди боролися проти данів минулої зими. Його слова – це обережний натяк на те, що він готовий отримати більше земель або привілеїв. Такі прохання починаються з ласкавих тонів і закінчуються довгими суперечками. Тому ти відповідаєш стримано, відсуваючи рішення на інший день. Під радісний шум зали ти помічаєш ще один тонкий момент – групу людей, що сидять ближче до стіни. Вони мовчазні, майже не втручаються в розмови. Їхні обличчя серйозні, погляди сховані в тінь. Це ті, хто уважніше слухає інших, ніж говорить сам. В їхній тиші є щось важливе. Люди, які мовчать за бенкетним столом, часто знають більше, ніж ті, хто кричить. Коли ти виходиш із великої зали, сміх і гучні голоси залишаються позаду, але думки про те, що сьогодні наговорили і не договорили твої тани, йдуть поруч з тобою коридором.
Вечір в замку – це завжди продовження політики дня, тільки обгорнуте в запах меду і диму від каміна. Коли ти входиш до своїх покоїв, холод одразу обіймає тебе. Камін погас наполовину, і слуги поспішають підкинути дров, щоб кімната не охолола повністю. Ти прибираєш важкий плащ і відчуваєш, як тиша наповнює повітря. В цю годину немає гомону танів, немає шуму кухні, немає вимог елдурменів. Але замість них з'являються нові гості, власні думки, які вдень легко заглушити справами, а вночі вони повертаються з новою силою. В покої заносить запах сирого каменю. Вітер крізь щілину вікна холодно торкається плечей. Ти підходиш ближче і дивишся на двір. Звідси видно варту, що стоїть на стінах. Їхні факели малюють короткі дуги світла у темряві. У цю пору кожен з них здається частиною великої системи, яка тримає королівство від падіння. Ти знаєш, що будь-яка слабкість у цій системі, чи то вартовий, чи то радник, може стати шляхом для ворога. Коли слуга приносить таз із теплою водою, ти миєш обличчя і руки, відчуваючи, як втома зависає у тілі. День був дуже довгим, але ніч теж вимагає уваги. Поки він укладає біля каміну додаткові дрова, ти помічаєш, як він украдливо озирається на двері. Ніч у замку лякає не лише тебе. По темних коридорах часто блукають звуки, що походять не від людей. Миші, що гризуть дерев'яні балки, щури, що метушаться біля складів, раптові клацання каменю, який просідає під тиском часу. За всіма цими нюансами стоїть одна велика правда. Замок просто живе власним життям. Слуга виходить, і ти залишаєшся сам. Це той момент, коли всі маски, стіни і обов'язки тимчасово зникають. Ти відчуваєш вагу корони на голові, навіть коли її немає поруч. В цих стінах ти володар, але водночас і людина, яка розуміє, зі зростанням влади зменшується коло тих, кому можна довіряти. У твоєму світі зрада ближче, ніж дружба, і кожний тінь в коридорі здається можливим ворогом. Ти гасиш одну з ламп, залишаючи в кімнаті тільки світло від каміна. Ти думаєш про вікінгів, які можуть з'явитися будь-якої миті, про танів, що змагаються між собою за твою прихильність, про землі, які потребують захисту, про людей, що дивляться на тебе як на останню межу між хаосом і порядком. Кожна думка – продовження дня, кожен подих – нагадування про ті обов'язки, які ніколи не сплять. Поступово втома перемагає твою напруженість, і замок стихає разом з тобою. Лише вітер час від часу проходить коридорами, торкаючись старих стін, наче нагадує, що навіть в тиші є щось, що стежить за твоїм сном. І коли ти нарешті заплющуєш очі, твоє тіло засинає, але розум все ще стоїть на варті, так само, як варта на стінах королівства. Ось таким був один день короля Весексу. Це було життя без реальної розкоші, без тиші, без права на слабкість. Але саме такими були правителі своєї доби, людьми, які щодня стояли між народом та загрозою.
Якщо вам була цікава історія, то залишайтеся з нами і напишіть про це в коментарях. Якщо не сподобалось, також пишіть нам про це, і ми будемо намагатися зробити контент кращим. Попереду ще багато днів, у яких оживає минуле.